Доброго ранку, шановні наші краяни, гості міста і регіону. 24 жовтня в культурно-історичному центрі «Совине гніздо» в Ужгороді буде найочікуваніша книжкова подія Закарпаття, і, я думаю, не лише Закарпаття, а й країни, книжковий фестиваль, на якому вперше у нас серед партнерів є наші захисники, наш регіональний підрозділ Національної гвардії України. Тому просимо долучитися, бо кожен із нас живе в цьому світі, де, на жаль, ми у війні. Книжковий фестиваль, він один із складових такої інформаційної і безпеки, і гордості. Позаяк ми, ну, десь деколи недооцінюємо якусь таку можливість спокійно зануритись в літературні постаті і така психологічна складова, яка, ну, в живій людині присутня, можемо почерпнути в книжкових новинках. Цьогоріч у нас фестиваль такий трошки відрізняється. Він у нас буде відбуватися в 14-те. Але цього року у нас є неймовірна кількість охочих за меж області індивідуальних авторів. Тож на книжковому фестивалі відвідувачі зможуть познайомитись з новинками як закарпатських видавців, видавництв, так і із-за меж області. Приємно було відзначити, що такі люди, як шевченківські лауреати, слідкували, і вони декілька разів телефонували, що коли ж буде ж ваша книжкова така подія. Я не буду багато розказувати про такі речі, які зможуть глядачі і слухачі, і відвідувачі ну, спожити на самому фестивалі. Про це більше розкаже Надія, так як організаторами цієї книжкової події у нас є Закарпатська обласна державна адміністрація, Ужгородська міська рада, обласна бібліотека імені Потушняка, Спілка письменників України. І ми спільно хочемо дати відвідувачам таку атмосферу життя, настрою, трошки такого українського вайпу, аби, ну, розвантажити ці такі складні моменти нашого життя, які, на жаль, нам приносить війна. Я думаю, що зараз в нас продовжить Надія, трошки розкаже про якусь таку річ, внутрішню кухню нашого фестивалю, а потім наш співорганізатор Національна гвардія розкаже, що вони запланували для усіх охочих на фестивалі.
Добрий день всім. Хочу трошки так розказати, які видавництва цьогоріч будуть брати участь у виставці «Книга-Фест». Це 7 видавництв загалом подали заявки поки що, так? І одне з таких нових цікавих видавництв це видавництво «Сафран», яке спеціалізується на перекладі літератури східної, це азійського напрямку, там і японська, китайська тощо. І вони вперше будуть брати участь на виставці «Книга-Фест». Ну і крім того, відомі всі наші закарпатські видавництва – це «Варвар», «Блага вість», «Рік У», «Патент», «Гражда», «Карпати». І буде представлена література з видавництва «Старого Лева». Саме видавництво не буде присутнє, будуть просто вони надішлють книги, а ми їх тут будемо продавати. І, як сказала пані Марина, буде представлено багато індивідуальних авторів за меж області, але будуть і наші місцеві, це і Галина Миколаївна Малик, і Віктор Мотрук, Олександр Гаврош, Мирослав Дочинець, наш лауреат Національної премії Шевченка. Так. Крім того, будуть Анатолій Кичинський, Микола Зубков, Андрій Аркан. Тобто буде цікаво, плануються презентації нових книг, нових видань. Видавництво «Карпати» цьогоріч святкує 80-річчя від дня заснування, і вони також розкажуть про історію свого видавництва, про те, як вони працювали протягом цих років, як вони видавали свої книжки, буде ретроспектива видань їхніх. Ну і розпочинатися їхня презентація, їхня, якби буде з театралізованого дійства, буде представляти нову книжку, видану дитячу. Теж буде цікаво, тож радо запрошуємо всіх насолодитися книжковими новинками і щось для себе цікаве нове знайти.
Яка географія авторів?
Це будуть із Херсону, будуть, наскільки мені відомо, з Івано-Франківщини, не пам'ятаю точно зараз просто.
Так, я доповню, що у нас цей автор з Херсону, він релокований, наразі живе в Вінниці, але дуже хоче познайомити наш західний регіон зі своїми такими новинками.
А Сафран видавництво це місцеве чи це
Я не впевнена, що воно місцеве, не знаю точно.
Релоковане.
Мені здається, що воно релоковане теж.
Дякую. І тоді підрозділ регіональної Нацгвардії долучається вперше до фестивалю. Розкажіть, будь ласка.
Так, всім доброго дня. Так як ми Закарпатський підрозділ Національної гвардії знаходимося як один тут. Нам дуже приємно, що нас запросили на книгу Фест, а також ми думаємо, що це трошки додасть в барв і різноманітності для цього. Ми пропонуємо тактичну медицину, що кожен гість, так само і організатор, зможе себе попробувати в ролі тактичного медика. Тобто надати першу медичну допомогу, накласти турнікет, зупинити кровотечу. Це не тільки стосується військовослужбовця, який виконує завдання, а також кожного громадянина України. Також у нас буде мультимедійний тир, а також сучасне озброєння. Кожен зможе відчути, потримати його, як кажуть, постріляти також. Також як пропозиція є безпілотні системи. Кожен може спробувати себе в ролі пілота на дронах. Будемо запускати, будемо пробувати. Також у нас проходить донабір до підрозділу безпілотних авіаційних комплексів Беовульф. Можливо, громадяни схочуть стати пліч-опліч разом з нами. Відповідно, попробують себе в ролі пілота і, можливо, сподобається. Ми завжди раді всіх бачити. Ми переконані, що перемога буде за нами. Дякую за увагу.
Тож, шановні краяни, приходьте, буде цікаво.
Нагадайте, коли початок?
Початок буде 24 жовтня о 10 годині протягом дня до 5 години будуть різноманітні заходи, тож приходьте. У нас ще є співорганізатор Василь Петрович Густій, який може додасть, що в рамках Книги-фесту, що планується спілкою.
Треба сказати.
Так.
Можна, бо ми вас бачимо.
Ідіть сюди, Василь Петрович.
Я дякую організаторам цього прекрасного свята, цього книжкового фестивалю, що мене запросили до участі в розмові про те, що яким воно буде, це свято, як передбачається. Хотів би сказати, що у цих усіх фестивалях, що відбулися, мені пощастило брати участь від першого і до тепер. Я собі згадую про тих людей, з якими починалися ці фестивалі, і ми їх не маємо права забути. От одним із таких людей, з таких особистостей є Дмитро Михайлович Федака, такий дуже видатний літературознавець, редактор, журналіст, педагог і книговидавець. І він був один із ініціаторів про створення і про подальшого проведення цього книжкового фестивалю. Ну і убив якусь його пам'ять увіковічити, тому що якраз напередодні фестивалю йому виповнилося 85 років. На жаль, вже кілька років його немає з нами. І ми у Народному музеї літератури Закарпаття до цього фестивалю, в рамках фестивалю буде така книжкова виставка про життєвий і творчий шлях Дмитра Михайловича Федаки. І я запрошую всіх учасників фестивалю, гостей фестивалю відвідати цю виставку. Ми конкретизуємо, яким чином, як це зробити. Тим більше, що вона буде поряд, це наше приміщення Народного літературного музею, поряд із тим приміщенням, де буде проходити всі заходи у рамках фестивалю. І ще хотів би сказати, що в рамках фестивалю, це теж, що у нас у музеї до Дня захисників і захисниць України така виставка книжок і образотворчого мистецтва, і на тій виставці представлені два наші закарпатці, от, які зараз перебувають на службі в рядах Збройних сил. Видані, це Євген Грін видав книжку, поетичну книжку, і Віктор Новград Ілецов. І причому ці книжки таке помітне явище у нашій літературі закарпатській. Віктор Новград Ілецов удостоєний премії імені Скунця Ужгородської міської ради. Ну і Євген Грін, минулого року ми про нього вже говорили, але думаю, що і на цей раз ці книжки будуть виставлені, тому що так, це, як кажуть, і для нас велика честь, що таких маємо авторів, ну і ми повинні їх підтримувати всіляко, і морально, і все, що ми разом. Я бажаю фестивалю нашому Удачі, як кажуть, такого. Колись казали так, що цей наш фестиваль книжковий, це так, як коли в морі пливе бригантина, на тій бригантині безліч тих парусів, так і наш фестиваль з усіх областей, з усіх є представники, і це та ж наша книжкова бригантина продовжує своє плавання у книжковому морі.
Дякую.
Ще в межах фестивалю буде нагородження переможців конкурсу.
Так, в рамках фестивалю у нас відбуваються два конкурси: це мистецтво книги і конкурс «Майбутній ілюстратор». В конкурсі «Мистецтво книги» беруть участь всі бажаючі. В нас є 14 номінацій, і ми вже другий рік поспіль вирішили, що подання на цей конкурс відбувається під час фестивалю. Позаяк в нас гості з-за меж області, то кожен охочий може подати свої новинки на ту чи іншу номінацію. А от майбутній ілюстратор, конкурс відбувається серед діточок творчих. І в цьому нам допомагає обласний палац дітей та юнацтва, який в себе зробить такі намалювання, нарисовки книг сучасних, прочитаних дітей тепер уже під час війни. І в нас от така дуже є надія аналізу, от що ж діти читають в сучасному світі. Тож запрошуємо, нагородження призерів цих конкурсів відбудеться 27 числа в День української писемності. Тож приходьте, багато новинок, багато цікавих подій. Запрошуємо 24-го з 10 по 5 годину в Совине гніздо, місто Ужгород.
Дякую.